А ну ж. Ні, ну не треба за мною бігати. Така хвороба, такий паразит. На ніжках у курочок зазвичай. У курочок, в індичок, цесарок. Кліщ такий. Хто знає, хто написав в коментарях. Зараз я вам покажу препарат, яким я користуюся. І, може, хтось швидше згадає, як називається ця проблема. Добре, довго не буду вас морочити. Кнемідокоптоз називається хвороба. Це такий кліщ, який зазвичай паразитує на лапках у курочок. Я зараз якраз проходжу, дивлюся. Це молоді курочки, в них зазвичай його нема, а в основному це, е, ця проблема у курей, в яких є штанішки, ну штанці, і у дорослих курей там після року, після двох, вон у тієї курочки, здається, вже щось там починається. Ця курка, ця курка, здається, і не молода. А ось доросла курка, в неї колись був, бо я курка борода, я їй вилікувала. Дивлюся, немає на ніжках, бачите, ніжки нормальні в неї. Так, хочу ж подивитися, у кого ще е, він є. Бачите, перший признак – це отака неоднорідна м, структура шкіри ноги і така, наче трішки, наче шелуха. Оце воно вже починає з'являтися. Особливо, я ж кажу, це у курей, в яких є штанці. Ну, що ти хочеш? Ти їсти хочеш? Ой, Боже, ця курка, ну це капець. Тому зараз я одягну перчаточки, в мене є. Ось, дивіться. Одноразові. Тому що ця мазь, вона дуже вонюча. Вона на основі дьогтю. Он, не туди ти пішла, воно. Їж, о, все, пішла, бачите? Ну, а дьоготь, він, ви розумієте, що дуже смердючий.
Зараз буду одягати. Тому що я якось колись взяла, зглупила і почала мазюкати ніжки курям цією мазюкою. Мазю цією, мазю ям. Е, і потім не могла відмити руки, воно впиталося мені в шкіру, і воно таке вонюче, я вам скажу, ну це неможливо витримати. Ось отаку, бачите, я купую мазь, вона в мене постійно в курнику в аптечці, дуже чудова мазь. От у кого проблеми на господарстві із цим кліщем, а його вивести майже неможливо з господарства, просто потрібно постійно перевіряти ніжки у курей. Купуйте оцю мазь, нічого не придумайте, ніякі е, ці дьогті, дьогтем е, просто не можна мазати. Дьоготь потрібно з чимось розводити, здається, з олією там, чи з якимось солідолом, тому що він може обпекти ніжки. Краще купувати готову мазь. У любій ветаптеці вона є, нею дуже гарно рятувати курей від такої проблеми. Ну, птицю, і індичок, і цесарок, у всіх, у кого така проблема є. Ось бачите, вона отак виглядає, і вона смердюча, капець просто. Так. І ось до, що в мене в баночці є. Ось до, там ще в мене багатенько. Буду дивитися, чи тим, чи тим буду мазати зараз. Бо якщо запустити, то воно буде потім, особливо воно чіпляється на ослаблену птицю. Якщо у птиці щось з імунітетом, або на стару птицю, на старих курей, то тоді може бути, от, от, от тоді воно точно може бути. Ось, але я дивлюся, що в цих немає, а от у кохінхінів з'явилося. Ось оцю хочу зараз піймати. Оце, оця єдина, що тоді вона була на кролятнику. Бачите? Ось у неї трошки з'являється. Зараз я його візьму і їй намажу. Да? Намажемо тобі ніжки. І, до речі, якщо ви не знали, то у курочок, у яких з цим проблеми, у кого є оця проблема, у них гарячі ніжки постійно, вони їм постійно чухаються. І це може навіть спричинити до того, що курочка перестане нестися. Воно настільки їй дискомфортне. Так, видно вам? Я не знаю, як я. О, видно. Воно настільки їй заважає жити, що ну, краще це взагалі не допускати. Ну, це тільки одна із початкових стадій, в неї навіть туди ще воно вище не пішло, а тільки отут, де е, саме лапки, бачите? То я такого обільненько мажу, воно буде їй воняти трішки, але нічого страшного. Зато у неї потім не буде цих проблем. Так, а ми пішли з вами до зайки. Фу, така вонь вже стоїть. Фу. Зайка, йди сюди.
Так, пішли ловити зайку. Так. Чуб залишимо. Де моя зайка? Зараз ми її будемо мазюкати отут. Зайка, іди сюди. Іди сюди, іди, моя хороша. Іди, будемо лікувати ніжки твої. Так. Іди. Опа, упала зайка, упала. Краще курочку покласти. Якщо ніхто не допомагає, то краще курочку покласти. Ось. Бачите, які ніжки в неї? Тихо, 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 давай покажемо твої проблеми. Ось до. Не знаю, видно вам його. Бачите? Воно наче вже і відвалюється, бо я її раніше мазала. Ну, але наче і ні. Так, коротше, мажу. Думаю, що ви мені повірите на слово, що в неї воно є. Все, все, я розумію, що тобі не подобається, що тобі не, невдачно ти лежиш, ну, вибачай. Вже є, як є. Це, ще це я ж кажу, цих курей, які оцих лохматі ніжки, і воно їм доставляє дуже багато проблем. Давай ще іншу ніжку і все. І готово. Диви, лежить. <laughs> О, в неї ось до навіть здерлася кров. О, тихо, тихо. Треба їй заляти зеленкою. Тихо, лежи. Лежи вже. Лежи вже. Зараз, зараз підеш. Зараз, зараз підеш. О. Все? Опа, зараз я принесу щось, запшикаю їм ту, їй ще ту ранку. Все, біжи, зайка, біжи, біжи, біжи. Все, намазала. Що, трохи незручно лежала, да, я вибачаюсь, моя зайка.